Дивіться, насправді у нас, ну, там дуже складна ситуація, і в мене таке враження, що вони думають, що вони безсмертні в цьому Київтранспортсервісі, бо, ну, те, що тендер вчасно не провести, ну, це ж відповідальність, це ж втрати бюджету. А інше питання ще евакуаторів. У нас насправді тільки 6 евакуаторів є, які належать місту. Решта це все приватні евакуатори, це 60 евакуаторів. І коли людина сплачує штраф, фактично штрафа там 340 гривень, решта все – це послуги за евакуацію 1250 і 170, а 130, по-моєму, за зберігання транспортного засобу. Да? Це ж чисто, щоб забрати. Тобто фактично 1500 гривень кожна машина віддає в приватні руки. Ну, просто такий ринок, на якому хтось заробляє. І чому це віддається в приватні? Ну, тобто для мене питання, да, для чого так робити, чому це віддається от в приватні руки?